Дніпро потерпає від негоди: майже скрізь повалені дерева, обірвані лінії електропередач, понівечені автівки та безкінечні дорожні затори. За минулу ніч місто буквально засипало снігом. На завірюху всередині квітня не очікували ані комунальники, ані містяни. Наша знімальна група із самого ранку моніторила, що відбувалося на вулицях міста. Репортаж Антона Мачули.
Діловий центр міста, вулиця Шевченка. Тут на проїжджу частину впало одразу декілька масивних акацій. І така ситуація по всьому місту. Сьогодні багатьом дніпрянам було важко навіть просто вибратися з дворів. Повалені дерева перекрили шлях і пішоходам, і водіям. Та декому не пощастило більше за інших. Важкі гілки впали прямо на автомобіль.
Падали ветки, падали стволы деревьев, в том числе и на мою машину, к несчастью, <laughs> упала ветка. Да, проломала, прогнула крышу и достаточно прилично. Даже не знаю масштабы финансовых потерь, но крышу достаточно прилично прогнула. Такая вот где-то ветка была, да, толстая ветка.
Юрій скаржиться, вже неодноразово звертався до влади, аби комунальники прибрали старі дерева у дворі, але все марно.
Попытался ее своими руками рихтануть. Ну, насколько смог выдавить вверх. Ну, это ж железо.
А у пішоходів інша проблема – сісти у громадський транспорт. Десь до автобуса доводиться бігти по калюжах, десь стрибати через снігові замети. А от мешканці житлового масиву «Сокіл-2» чекали маршрутку, нервово поглядаючи вгору, бо прямо над головою висів обірваний електричний кабель. Не страшно вам на остановке прямо под проводами стоять?
Ну, а куда дальше идти?
То есть без вариантов.
Ну, да.
Либо под проводами, либо...
Пешком тяжело ходить.
Тамтешні мешканці із самого ранку телефонують до різних інстанцій, але проблема і досі не вирішена. Люди бояться за своє життя.
Я думаю, что это опасно. Может, это током же ж ударить это. А так в основном это очень плохо, очень. Просто негатив вышли, и прям плакать хочется.
Та падали цієї ночі не лише дерева. На проспекті Перемоги дорогу перекрив стовп з лініями електропередачі. Тролейбуси стоять на узбіччях. А проспектом Гагаріна не могли проїхати трамваї. Колію завалило великими гілками. Негода потрощила і чимало мафів у різних кінцях міста. Тож ранок середи для усіх служб Дніпра почався нервово. На проспекті Яворницького, попри величезні затори, патрульні намагалися хоча б якось регулювати рух транспорту в об'їзд небезпечних ділянок.
У нас задача перекрыть движение здесь, все, мы ждем. Сказали, что там провода, да, висят, неизвестно, там обрыв. Ну, опасно, конечно, мы ж туда автомобили не пропустим.
Двірники, озброївшись лопатами, побігли прокладати стежки. Скаржаться, давно негода не завдавала стільки шкоди.
Были готовы, что вот в апреле, в конце придется снова снег чистить?
Ой, нет, <laughs> нет, нет, нет.
А вас предупреждали как-то?
Никто не предупреждал, ничего не предупредили. Вот я с 5 часов утра вышел, начал чистить.
Комунальна техніка також вийшла в поле, але розчистити сніг вдається не всюди.
То есть один трактор?
Один наш жековский прошел трактор. Он вот, ну там дерево упало, а туда дальше он прошел. А тут, видать, наверное, эти провода мешают.
Стихійне лихо наробило чимало шкоди, і дніпряни ще не скоро забудуть 18 та 19 квітня 2017-го. Як розбиралися з наслідками негоди представники міських служб та наскільки Дніпро виявився не готовим до повернення зими, дивіться у матеріалах моїх колег. Антон Мачула, Євген Коптєв, Олександр Добина та Євген Хисний. Новини 11 каналу.